У літній період Кам'янське одягає свої зелені шати. Немає місця, де б не росли квіти чи дерева. За підрахунками екологів, на кожного жителя доводиться близько чотирнадцяти квадратних метрів зелені. Про любов до квітів свідчать і вулиці – Тюльпанів, Барвінкова, Ромашкова, Каштанів, Черемшинова, Фіалкова, Бузковий провулок. Своєрідний образ надають Кам'янському парки та сквери. У місті є три великі парки – Центральний, парк у районі Соцміста та Лівобережний. До речі, останній закладений у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році площею в тридцять гектарів. Тут відкрито перший у місті аквапарк, працюють ресторани, запущено атракціони, у тому числі дитячий потяг. Також місто славиться своїм розарієм, а справжньою гордістю кам'янчан є сквер, який простягається уздовж проспекту Свободи. Композиційно зелені насадження огороджують територію скверу від транспортних магістралей. У сквері висаджено понад двадцять видів дерев і близько тринадцяти видів кущів. Але сьогодні в програмі ми зосередимо увагу на Центральному парку культури та відпочинку, який має статус пам'ятника садово-паркового мистецтва місцевого значення. Обіцяємо, буде цікаво та по-літньому яскраво. Центральний парк культури та відпочинку Кам'янського сьогодні можна по праву вважати одним із кращих парків України. Розташовується він по вулиці Шевченківській. Парк площею вісім гектарів було створено у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, але свого остаточного вигляду він набув лише після реконструкції у дві тисячі сімнадцятому році. Про це ми розповімо трішки згодом, а зараз пропонуємо вам поринути у цікаву, разом із тим загадкову історію улюбленого місця багатьох кам'янчан. Парадоксальним чином, місце сучасної радості у минулому було місцем всеохоплюючої скорботи у вигляді кладовища. За історичними даними, з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять третій роки у ньому налічувалося двадцять чотири тисячі чотириста шістдесят дев'ять поховань. Цвинтар займав територію всього сучасного міського парку в межах його огорожі. Через переповненість, близькість житлових будинків та неможливість прокладати водопровідні мережі, виконком ухвалив рішення ліквідувати заводський цвинтар та влаштувати на його місці парк. Перша згадка про міський парк вже є у листопадовому номері міської газети «Зоря» тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. А тисяча дев'ятсот тридцять шостого парку встановили сімдесятип'ятиметрову парашутну вежу. Закрили цвинтар тисяча дев'ятсот тридцять сьомого і почали рівняти могили із землею. Остаточно заводський цвинтар був перетворений на міський парк після війни силами німецьких військовополонених та місцевих в'язнів.
п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року парк було знову відкрито для відвідувачів. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на місці, що знаходиться позаду нас, було відкрито літній театр на шістсот сорок місць. У дев'яності роки театр прийшов у запустіння, а остаточно його було знесено у дві тисячі третьому році.
У радянський період у парку знаходилися літні майданчики, естрада та альтанки. Окрім цього, було колесо огляду, тир і навіть кімната сміху.
Обласна газета «Зоря» від третього липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року писала: більше десяти тисяч людиноднів відпрацювали на будівництві парку ливарно-метизного цеху, ливарного цеху, лісозаводу. Зроблено огорожу, архітектурну браму, літню естраду, встановлено понад триста паркових лав, розбито чимало клумб, висаджено квіти, посаджено дерева. Керував роботами заступник директора Дніпровського заводу з будівництва пан Москаленко.
У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках у парку значно збільшилася кількість атракціонів. Було збудовано читальний павільйон, танцювальну веранду, кімнати для ігрових автоматів, дитяче містечко Чебурашка, оранжереї для вирощування саджанців квітів та газонних трав, а також штучне озеро. А ось сімдесятип'ятиметрову парашутну вежу, про яку ми вже згадували, яка знаходилася ось на цьому місці, після нещасного випадку було демонтовано.
До речі, про штучне озеро. Уже понад сорок років на острівці штучного озера в міському парку стоїть скульптура лані з дитинча. Її автор – видатний скульптор, лауреат численних нагород Олександр Білашов. Скульптурна група «Лань» створена в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році та встановлена в Центральному парку під час його великої реконструкції тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. За нових часів бронзова скульптурна група не раз ставала предметом зазіхань крадіїв металу, а в дві тисячі сімнадцятому році навіть було викрадено фігуру оленяти. На щастя, згодом її знайшли та повернули на місце. Тож лань залишається окрасою та своєрідним символом Центрального парку Кам'янського.
Доволі різноплановий рослинний світ парку. Тополя Сімони, плакуча верба, софора японська, клен гостролистий, в'яз, горобина, біла акація, липа, береза, каштан, платан східний, а також кущі жасмину та троянд. Неповторної краси надають парку квітники. З ранньої весни до пізньої осені вражають зір багатоманітністю та яскравістю барви тюльпани, піонії, петунії, маргаритки, дзвіночки, жоржини, гортензії, айстри та хризантеми.
У дві тисячі сімнадцятому році у парку відбулася масштабна реконструкція, яка змінила це місце до невпізнання. Оновлений центральний парк культури та відпочинку, оснащений сучасними технологіями європейського стандарту. Всі доріжки вимощені бруківкою. У парку висаджено багато декоративних дерев і чагарників, збільшилася різноманітність атракціонів. Крім цього, в оновленому парку є безліч інших цікавих елементів, які вдало підійдуть для прогулянок та романтичних побачень. Це сонячний годинник, галявина знаків зодіаку, світлова арка, п'ять абсолютно різних фонтанів, острів закоханих, гойдалки, дитячі майданчики.
Зараз парк зустрічає всіх бризками води у головному фонтані з яскравими скульптурами фламінго, а також алеєю фонтанів, які б'ють прямо з-під плитки, даючи можливість дітлахам та дорослим бавитися у воді в спекотні дні.
А ще вражає красою водойма, яка синіє посеред зелених відтінків газонів та дерев. Але це ще не все.
У парку, як годиться, зроблені спортивні об'єкти, зона воркауту та різноманітні майданчики, зони для занять скейтбордингом та вуличним баскетболом. Оскільки перед реконструкцією до роботи запросили молодих дизайнерів, парк має всі шанси стати не тільки красивим, але й інноваційним. Адже у роботах використовують сучасні технології вуличного освітлення, поливу рослин, а також є місця вільного доступу до мережі Wi-Fi, позначені відповідними наліпками.
Великий та зелений парк – чудове місце для відновлення життєвої енергії. Тут можна побути у спокої і навпаки опинитися у вихорі свята. Тут комфортно як батькам із гомінкою малечею, так і закоханим, для яких не існує нічого, окрім їхнього кохання, як сучасним тінейджерам, так і ліричним людям похилого віку. Зелене серце Кам'янського, попри жахи війни, пульсує ритмом щастя, запрошуючи всіх в обійми легкості, свіжості та елегійності. А ще парк ніколи не прощається з вами, говорячи життєстверджувальне до скорої зустрічі.